Вміємо розвивати собі то слухання у Бога. Для мене одною з улюблених притч в Святому Писанні є розповідь про Марту і Марію. Ми дуже легко так завжди осуджуємо Марту, правда, що вона клопоталась багато. А з іншої сторони не можемо зрозуміти, чому так пошанував Ісус Христос Марію. Вона сіла, сиділа, нічого не робила. Щось незрозуміло. Але в чому тут проблема? Проблема в тому, що я на собі досвідчую. Ну, напевно, кожен з вас досвідчує. Ти прийдеш до когось в гості, зразу тебе лишають, втікають десь на послухайте, я хочу з вами побути. Ми втікли десь. Там на кухні сидять половину того часу, поки я там є десь в когось. Так є? Значить, проблема була та сама тут з Христом і з Мартою. Христос прийшов, і Марта собі вважала, що так потрібно робити. Вона так думала, що так добре, правда? А може, Христос прийшов не голодний, правда? Десь якого після обіду чи після вечері. Просто хотів побути з ними, бо до них прийшов. А Марта от думала, що так краще. Скільки разів ми от думаємо, що так краще, правда? От вона собі думала, що так краще, і клопоталася. А що робила Марія? Сиділа і слухала. Вслухалася, що є правдиве, що Бог від неї хоче. Я маю тверде переконання, що потім Марія могла бігати ще більше, чим бігала Марта. Але що вона вже бігала?